шістнадцять талановитих виконавців готові боротися за право представляти Україну на Євробаченні двадцять дев'ятнадцять, яке цього року відбудеться в Ізраїлі. Серед учасників новачки, а також уже відомі в нашій країні та далеко за її межами виконавці. Зокрема, учасники «Голосу країни». Співачка Таяна утретє бере участь у нацвідборі. Вона двічі виходила на сцену «Голосу країни». У четвертому сезоні до неї не розвернулося жодне крісло тренерів. Наступного сезону вона стала зіркою талант-шоу. Ще одна претендентка Віра Кекелія, яка нині виходить на сцену жіночого кварталу. Участь у нацвідборі Віра бере вперше. У сьомому «Голосі» співачка вийшла у фінал разом зі своїм продюсером Сергієм Бабкіним. Удруге боротися за участь у Євробаченні двадцять дев'ятнадцять буде і зірка восьмого сезону «Голосу» співак Лаут. Щодо гуртів, то удруге бажання представляти Україну виявив криворізький колектив Brunettes Shoot Blonders. Музиканти давно відомі за кордоном завдяки пісні і кліпу «Knock Knock», який переглянули більше двадцяти шести мільйонів разів. І нарешті гурт «Казка», який удруге спробує довести суддям свою спроможність гідно представити Україну на Євробаченні. Музичний продюсер національного відбору та «Голос України» Руслан Квінта поділився зі сніданком враженнями від нацвідбору і заявив, кожен з претендентів має свій жанр, своє музичне обличчя, тому шанси дуже високі для всіх учасників. Півфінал нацвідбору відбудеться дев'ятого і шістнадцятого лютого, а фінал – двадцять третього.